Людей загинуло, понад три десятки поранених. Серед них діти. За життя чотирирічної дівчинки та ще шести дорослих борються лікарі. Росіяни вдарили по Одесі вчора увечері, попередньо «Іскандером» з касетними боєприпасами. У зоні ураження опинилася житлова та цивільна інфраструктура на узбережжі. Більше про наслідки кореспондентка Т С Н Олена Черняєва.
На ці хвилини відомо вже про п'ятьох загиблих. Вночі в лікарні помер чоловік, йому було шістдесят чотири роки. Ще один чоловік напередодні помер від інсульту, який спровокувала атака. Шестеро людей у тяжкому стані, за їхнє життя борються лікарі. Усього постраждали тридцять дві людини, сімнадцять зараз у стаціонарі. Серед них двоє дітей п'яти та шістнадцяти років, а також вагітна. У переважної більшості осколкові поранення. Такою і була мета ворога, кажуть військові. Одесити знаходять на місці трагедії шрапнель. Її застосовують для ураження живої сили.
Удар нанесено по цивільній інфраструктурі. Жодних військових об'єктів в цій локації не спостерігається. На стінах навколо ураженого об'єкту спостерігаються дірки від шрапнелі. Тобто, скоріш за все, це боєприпас, який призначений для знищення живої сили. Розрахований він для ведення бойових дій, а, звісно, не для ударів по цивільній інфраструктурі і по мирним мешканцям.
Це місце відомо кожному, хто хоч раз побував в Одесі. Тут завжди багато людей, а надто у вечірні години. Курортний район, траса здоров'я, готелі, ресторани, тенісний корт, пляж. І палац студентів Одеської юридичної академії, відомий серед одеситів як замок Гаррі Поттера. За неофіційною інформацією, там мешкав екс-нардеп Сергій Ківалов. Його теж забрала швидка. Чотириповерхова будівля так званого замку сильно постраждала від вогню. Ущент згорів мансардний поверх. Площа займання сягнула шестисот квадратних метрів. Пожежі одразу присвоїли найвищий рівень складності.
Коли почали надходити багато викликів на номер сто один, ще продовжувалась повітряна тривога, підрозділи вже прямували на місце, але знаходились на безпечній відстані. До ліквідації приступили одразу після закінчення повітряної тривоги. Тут є складність саме в шляхах під'їзду. Пожежна техніка, вона великогабаритна і дуже важко заїхати саме для ліквідації.
Якою саме ракетою вдарив ворог, визначать експерти. Попередньо це була балістична ракета «Іскандер».